Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, Ти дуже добре знаєш цю людину. Знаєш її випробовування, переживання, страхи. Прошу Тебе сьогодні, дай їй відчути, що Ти її опора, що Ти її надія, і що вона може з тобою все. Ісусе, наповни її серце миром і любов'ю. Огорни її своїм теплом. Амінь. Друже, пошир цю молитву, хай молитва шириться і хай огорнить кожного. Амінь. Пиши в коментарях амінь.